Погрітися так.
Угу.
Спробувати. А наразі вона виглядає ось так. Вона спить, прикинувшись листочком, бачите її ось вона. Аноліс лицар, велика яскрава ящерка, як ви можете помітити.
Ой, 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 ага.
Всі аноліси, як і будь-які самці, вони мають горловий мішок. Горловий мішок допомагає їм демонструвати свою шлюбну поведінку. Так.
Листочках.
О,
Ага, ага. Ой, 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 якісь лиски.
большие.
Да. Ось це жабки наші австралійські квакші. Так, наступним у нас з вами буде. Ось він. Червоногорлий аноліс.
М.
Так. Ручку вертикально розтискаючи пальчики, формуємо уявну гілочку.
Угу.
Все добре. Якщо так трошечки неприємно, скажи мені. Можу забрати.
Кира, скажи, хорошо? Да.
Добре, чудово.
Все, значит, хорошо.
Хапається роздвоєною кінцівкою, оснащеною кіхтиками, оскільки в природі вони повзають по ліанах. Відповідно, кіхтики їм потрібні як додаткове пристосування для того, щоб хапати за різноманітні поверхні.
Кира, ты на него сейчас похожа.
Всі ми знаємо, що наступними у нас з вами будуть хамелеони. Ми маємо в колекції єменського хамелеона і, відповідно, двох наших пантерових хамелеонів. Це наш пантеровий хамелеон найперший і другий. Ми з вами потримаємо першого. Єменський хамелеон у нас відрізняється тим, що у нього відсутній червоний пігмент. Зайвий раз не стресували.
Как горяченькая.
Ага, а здесь голову. Сразу раз.
Не крашеный.
Давай.
Лобкой тарелку подвинула.
Я всіх побризгала. Да, дякую тобі дуже.
Как
Ты, ты мешаешь ей завтракать, она кушает.
Наступними у нас з вами будуть наші жаби-рогатки. Рогатками називаються через те, що мають характерні вирости над очима, схожі двадцять років, Юсіку вісімнадцять років, але вони десь бігають, скоріш за все, або в цьому залі, або в залі зі зміями. Е, ці черепахи харчуються рослинною їжею, під лампою пригрівають.
Черепашка.
Я кушаю.
Яблочко кушай.
Аня, Анечка, посмотри написано.
Кушаю.
Ну, треба було сказати мені. Так, ми з вами починаємо з цього куточку. В цьому куточку у нас живуть наші черепахи. Взагалі у нас три середньоазійські черепахи. Це нормально. Дуже добре, що він так висить, а не заліз до мене.
Наверное, змеи перепугала. А, вижу, вижу.
А можна я туди мені відкрити?
А, да, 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 да.
Я, кажется, сумки там оставила.
Глаза фиолетовые.
Угу, угу.
Так змеи испугала, що аж телефончику даже.
Как у цветочка. Как у твоей мамы тоже.
Угу, гарно. Бачила, дивилась твої більше це це, це типові теж.
Какая там ящерка.
Ага, все, дякую.
Добре.
Я просто хотела не одна прийти.
Добре, приходьте не одна, буду рада вас бачити. Гарного дня.
Можна ще по скільки коштує по таку кількість?
Так, що ви бажаєте? А, двісті п'ятдесят.
Такой цветочек здесь нарисован.
Картою готівкою у вас буде.
Е, дайте так.
Що вам буде зручніше?
А ты привет.
Ну, є, є, є.
А, чого ні, без решти не буде.
Ой, красавица, ой, красавица, вообще.
А вы вообще как по воскресеньям только работаете? Ми працюємо в усі дні, окрім понеділка.
А какой дизайн у нее? Ой.
Але у нас е, і ну, чоловік мені розповідає, я розумію по опису, що це мідянка. Да, ми можемо покрутити з вами, тут їх насправді дуже багато. Да, в ультрафіолеті вони світяться завдяки люциферину. Да. Це у нас колоніальні.
Ой, ой, да, да, ой, не бачу. Ой, смотри, ничего себе.
Да.
Да, да, да. Они такие, смотри, хвоста.
Тут у нас живе така ложка подібна на діти,
Да, я всех пугаю на даче, да.
Ясно.
А я потом ей задам вопрос один.
Це їх, в свою чергу, хоча вони скидає ворсинку при стресі, і вони кусаються тільки тоді, коли
Кира, тебе не страшно?
Нет.
Ага.
заганяються годувати.
О, Господи, это кто?
Там хтось є?
Тут у нас червона чиха насправді вишукана і є такою перлинкою тераріуму місті, тому що чисто теоретично живе вогняно-колінний птахоїд, тут червоноколінний мексиканський птахоїд.
А, ма... А, от скорпіон. Угу.
А тут бразильський рожевий птахоїд.
Тут він сидить. Вон там.
Не стучи.
Там бразильський рожевий птахоїд у вас, на якого ви дивитесь.
Угу.
Вот это птахоид.
Так, ось тут у нас фріна живе, це павукоподібна істота, вона не є павуком.
А де вона? А, он.
Ми годуємо комахами. Це наші блакитні птахоїди. Тут у нас в тераріумі у нас тут живе Парахібана нігріколор. Тут можете присвітити на неї ліхтарем для того, Так, все
А, да, вот он сидит. Да.
Ой, вельветовый.
Ой, ой, смотри, да, мягенький такой.
Давай, молодчинка.
Молодец!
Все добре, він тебе не з'їсть.
<laughs>
Ага.
Я, я боюсь.
Да.
Е,
Ну ты ж потрогала, видишь, все
<laughs> А
Ох, є.
потрогали, он совсем не...
классно, слушай, смотри.
Влад, потрогай, какой милый.
Ммм.
Потримати, все добре.
Потримай.
А?
На секунду, можешь подойти?
Так.
Опа!
Все добре? Потримаємо, пам'ятаємо, за голову не беремо.
Не, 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 за голову не бери, Кира.
Все добре, все добре. Зараз
Ух ти, гарно переливається.
Красиво, да.
Да, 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 да.
Оп.
Подожди, оп. Карин, заберись.
Классно.
Тому, відповідно, вони переставали доїтися. Тому і назвали молочною. Спробуєш потримати сама? Молодчинка. Якщо дискомфортно, кажи мені, я забираю змійку. Пам'ятаємо, за голову ми не хапаємо, не гладимо по голові. Розкажу вам про нашу грифову черепаху. Внизу у нас є гриф.